Розробники гри 7 Days to Die вирішили випустити нову гру на базі своєї основної гри, і це буде щось дивне та фанове. І про це щось я зараз розкажу трішки докладніше. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Survager, приємного перегляду. І так, нещодавно в Steam з'явилась сторінка нової гри під назвою 7 Days Blood Moons з міткою раннього доступу, яка ну дуже сильно нагадує гру 7 Days to Die. Бо це і є 7 Days to Die, але у вигляді окремого режиму командного виживання. Якщо ви вже відкрили коментарі під відео, щоб написати щось на кшталт «Замість того, щоб випустити 22-гу альфу, ці довбні займаються розробкою якогось непотребу», то охолодіть ваше трахання. Розробкою цієї гри займається студія Illogika. А The Fun Pimps лише керує розробкою, тож ресурси основної студії жодним чином тут не задіяні. У грі 7 Days to Die Blood Moons вам в команді з чотирьох друзів доведеться протистояти п'ятому другу, який буде керувати ордою, намагаючись вас знищити. В якості вижилих представників людства вдень вам доведеться досліджувати унікальні локації світу, збирати ресурси, інструменти, набої, аптечки та все інше, що допоможе вам вижити наступної ночі. Бо вночі прийде орда кровожерливих істот, які раніше були людьми, і спробує вас знищити та зжерти ваші мізки. На початку виживання ви зможете створити унікальний зовнішній вигляд для своїх персонажів завдяки розширеній системі персоналізації та великій кількості унікального одягу. А після кожної прожитої ночі орди, тим, кому пощастило вижити, доведеться піднімати полеглих друзів, щоб разом із ними продовжувати досліджувати світ, збирати ресурси, ремонтувати зруйновану базу чи шукати нову будівлю для облаштування чергової бази для зустрічі орди. Крім того, після кожної пережитої ночі орди ви зможете витрачати отримані очки прокачки для того, щоб отримати нові бонусні вміння, а також доступ до нової унікальної зброї чи пасток, які допоможуть пережити чергову ніч орди. Але це лише те, що стосується тих, кому доведеться виживати в цьому новому світі на боці людства. Та в цій історії є ще одна діюча особа, і це саме Орда, якою буде керувати не штучний інтелект, як в оригінальній 7 Days to Die, а п'ятий гравець, який тут має назву щось типу Володар зомбі вулика. В якості володаря вулика вам доведеться в режимі з неба спочатку розшукати базу вижилих, а потім спланувати напад на неї, коли прийде час. Для цього на початку гри вам буде доступна обмежена кількість зомбів та їх різновидів. Всі ваші зомбі будуть поділені на групи, частину з яких можна буде заздалегідь розмістити за межами бази вижилих, щоб спланувати початок нападу. А безпосередньо під час орди ви зможете або керувати нападом в тому ж режимі з неба, встановлюючи нові точки спавну груп зомбів, що лишились в запасі, або взяти під контроль якогось окремого зомбі та безпосередньо битися з вижилими від третьої особи. В режимі від третьої особи ви наче також зможете керувати ордою, але з обмеженими можливостями.
Між нападами на бази вижилих вам в якості володаря вулика також буде чим зайнятися. Розробники тут не надають детальної інформації, крім того, що вам доведеться якимсь чином збирати десь людські залишки, що дозволить вам розблокувати нові типи зомбі та збільшити їх кількість, яка наступної ночі може піти на штурм бази вижилих. В цілому наразі, як я бачу, виграти в цій грі зможе хіба що володар вулика, і відбудеться це саме в той момент, коли чергової ночі він зможе знищити всіх вижилих, що боронять свою базу. Тут не вистачає якоїсь глобальної мети виживання для команди гравців, мети, яка б примушувала їх боротися за своє життя та досліджувати світ. Такою метою міг би стати пошук того самого головного вулика в процесі дослідження світу, яким керує володар вулика, та його знищення разом із володарем. Або ж метою могло б бути завдання пережити якусь конкретну кількість нападів орди і в останню ніч орди врешті таки вбити володаря вулика, який в той момент буде примусово переведений в режим гри від третьої особи. Гра має вийти в ранньому доступі, тож може з часом розробники і вижилим додадуть якусь конкретну ціль їх боротьби, крім банального прожити якомога довше. В цілому ця гра виглядає доволі прикольно, і можливо я б навіть порушив своє правило та зробив би якось стрім з підписниками, але лише в якості володаря вулика, звісно. На цьому наразі все. Посилання на нову гру від розробників гри 7 Days to Die ви знайдете в описі під відео, тож вже зараз зможете додати її в обране, як це зробив я. Не забувайте тиснути лайк під відео та підписатися на канал, якщо чомусь цього ще не зробили. І побачимось в наступному відео. Пока-пока.